У селі Лище, що біля Луцька, сталася жахлива подія. Саме тут спалахнула будівля, в якій перебували тварини. Пожежники вже загасили пожежу, однак, за даними очевидців, тут вирував великий вогонь. Знімальна група телеканалу «Конкурент TV» прибула на місце, і зараз ми дізнаємося усі обставини цієї пожежі. На місці перебували працівники фермерського господарства і сам власник.
Були там, тут вже закінчили доїти корови. І що воно сталося, ніхто не може. Воно розповсюджилось сюди, сюди.
Зазначимо, буквально нещодавно, 2 липня, на цьому ж господарстві спалахнула ще одна масштабна пожежа. Горіло сіно. А у вас 2 липня горіло щось тут теж. Ви не підозрюєте, що то щось хтось міг наробити вам біди?
Ні, я не підозрюю, я ні з ким не сварився, я ні з ким не цього. Я не можу утверждати, що хтось, якщо не зловив, що ви будете розказувати, що хтось треба зловити.
Конкуренти якісь.
Людський фактор десь в цьому може і присутній. Ну, але така спека, хтось міг кинути тоді там на цього, десь іти вон, сюди там кинути недопалка
Ну, спека така, можливо.
Угу.
чи цього. Таке могло бути.
Чоловік розповідає, що, на щастя, уся худоба вціліла. Працівники швидко вивели поголів'я з палаючої будівлі. Але попри біду, на фермі робота продовжує кипіти.
Вони зараз он будуть ставити назад
І будуть поки без даху корови, так?
корови і будуть... Ні, ну тут панелі, розумієте, згорів тільки шифер.
Чи зразу накриєте? Ага.
Ну, десь через панелі вон пройшла вода, заливали там, пройшла.
Угу.
Воно ж приміщення згоріло. Отут стояли корови, їх відв'язали перед цього, в іншому зараз їх поставлять, корови не пострадали, люди не пострадали.
Але найбільших пошкоджень внаслідок пожежі зазнала будівля, де зберігалося молоко, були кабінети персоналу тощо.
Там молоко, там всі, як говориться, такі приміщення, кабінет техніка штучного осеменіння, там, де стоять вакуумні насоси, холодильне обладнання.
Угу. Щось таке технічне там було.
І молоко забрали. Да, що налили тут десь цього, холодильники цілі. Ви бачите, що була трошки така стресова ситуація і шок в людей, і в мене, і у всіх, хто ще поки що не розбирали, як говориться.
Шок людей.
А десь експерти подивляться, десь ми подивимося. Бо обладнання там, де дивилися, все. Може це через те бути, що на сутки по 4 рази відключають електроенергію.
Включають, відключають, а корови треба доїти кожен день. Ну, але я не виключаю, що це десь міг бути людський фактор.
Усі працівники фермерського господарства прибирають наслідки руйнівної пожежі, аби стати до роботи. Рятувальники також працюють на місці, адже з будівлі, де вирував вогонь, вивезли тюки із сіном, охоплені вогнем. Їх продовжили гасити. У головному управлінні ДСНС Волині розповіли деталі пожежі у Лищі.
8 липня о 8:32 на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у фермерській господарській будівлі в селі Лище Луцького району. За викликом до місця події спрямували рятувальників двох підрозділів з обласного центру. Перший з екіпажів вогнеборців прибув до місця події о 8:44. З'ясувалося, що вогонь охопив частину покрівлі цегляної господарської споруди. Худоби у приміщенні не було. Рятувальники подали три водяні стволи на гасіння. О 9:06 вони зупинили поширення пожежі, а о 9:14 ліквідували її. Потерпілих та жертв немає. На місці події працювали 12 рятувальників, у тому числі працівники оперативно-координаційного центру. Залучено 4 одиниці техніки. Причину та завдані збитки з'ясовують.
Власник господарства Святослав Карповський каже, буде відновлювати дах будівель своїми силами, адже страхового поліса він не має. Чоловік хоч і шокований тим, що сталося, але каже, найголовніше і найцінніше те, що тварини та люди вціліли, а будівлю можна відбудувати.